Сьогодні у нас такий буде незвичний варіант. Буду готувати борщ і відповідати на запитання, котрі мені написала Аня, моя оператор, монтажер, подруга. І я їх не бачила, я не знаю, що мене чекає, тому зараз будете відчувати, будете зараз бачити мою реакцію, коли ці питання будуть приходити на телефон. Дуже сподіваюсь, що буде цікаво, тому запасайтесь чаєм, вмощуйтесь комфортніше і поїхали. Все перед цим спеціально начистила, щоб час не гаяти і щоб ви вже бачили гарну картинку. Правильно? В мене взагалі завжди якісь трабли з водою. Тому що я можу налити дуже багато. Тут у мене на кастрюльці прям написано, типу, там, ну, для таких, як я, 2,5, 2 літри. А я така думаю, ну, весь кувшинчик зараз наллєм туди, а потім воно все буде звідти, оце, знаєте, випливати. Мені потрібно назвати номер, і тоді вона мені буде надсилати запитання, і ми вже будемо дивитися. Ну що, давай почнемо з мого дня народження. Двадцяточка. Боже, мені так стрьомно, як будто я на якомусь екзамені, чесно. Просто не передати словами. Найболючіша відмова в житті. Ого, найболючіша відмова в житті. Це, напевно, коли батьки не дозволили мені поїхати в Харків, навчатися в університет імені Ярослава Мудрого, бо я дуже хотіла бути саме кримінальним психологом, ну там юрист, оця вся штука. І я готувалася весь 11 клас, я готувалася, я писала роботу, я її захистила. Мені написали, що типу ви пройшли, все добре, я здала ЗНО, як треба було здати на ті бали спеціальні. І мені дали вибір, або це Харків, або це Одеса. І був прикол в тому, що типу я знала, що в Одесу мене мама точно не пустить, ну тому що через море Турція, да? А мама завжди така: Катя, там уже, значить, в бінокль турки сидять і такі: опа, StavinsKa, пацани поїхали. І я така думаю, ну окей, не буду обирати Одесу, оберу Харків. Але потім почалася війна на Донбасі, і це вже не Аня, це вже повідомлення різні приходять. Батьки сказали, що Катюнечка, ти будеш залишатися тут біля нас в місті, бо там може бути небезпечно. А це була найболючіша відмова, тому що я вступила в університет і на ту спеціальність, на яку я не хотіла, про яку я взагалі ніколи не думала. Але я зараз дуже вдячна батькам за той період в житті, тому що це мене зробило сильнішою. І якщо чесно, якщо б там можна було щось змінити, я б нічого не змінювала, тому що мене б зараз не було такою, якою я є, і я б це з вами зараз не говорила і не робила борщ. Тому, мамочка, цьом, папа, люблю вас.
Подождіть. Вибачте, будь ласка, Анечка. Аня просто в навушниках, і коли щось робиться з петлею, вона така: Катя. Літературний персонаж, з яким резонуєш, максимально схожі погляди, відчуття, сприйняття, перший, який спаде на думку. Літературний... Блін. У мене зараз просто якийсь рій думок, якщо чесно. Можна поставити на стоп, я поки подумаю. Бля. А я думаю, що, скоріш за все, це Скарлетт О'Хара з «Віднесені вітром», тому що мені подобаються її такі життєві принципи. Типу, не думати про минуле, не зациклюватись і йти вперед, робити із себе себе, не думати, що чоловік щось може тобі дати, зробити, бо ти є сама в себе, і ти маєш бути реалізованою, самодостатньою і впевненою в собі жінкою. А ще Вів'єн Лі, чи там Вів'єн Вествуд, я не пам'ятаю, але вона дуже гарнюсічка там просто. Ось. Тут морква і потім цибуля. Найулюбленіша частина дня – ніч. Обожнюю ніч. Це просто ще з дитинства, коли, знаєте, всі засинають, тиша, ніхто тебе не може там щось тобі сказати чи ще щось. Я просто можу сісти, помедитувати, взяти книгу почитати, просто в тиші посидіти. До речі, нарізаю кубиками. Я отако даже, чи то такі не кубики, ще люблю трошечки під'їсти це. Я буду сильно хрумати, да? <laughs> Так. Самий дивний комплімент в твоєму житті. <laughs> Самий дивний комплімент в моєму житті звучав так. Він просто перший прийшов мені в голову. Катя, в тебе такі гарні, довгі пальці, в них би дуже класно виглядала цигарка. І я така, what the fuck? Що? Зараз, я так думаю, має бути якесь запитання, де я маю всплакнути, тому що буду різати цибулю. Тому давайте, хай це буде питання номер 3. Оп, я бачу по реакції Анічки, що плакати я там не буду, але що це там дуже незвичне. Окей. Аня мені просто сказала перед цим, що буде одне запитання, котре вона думає, що мені дуже сподобається, і вона дуже хотіла, щоб я його обрала.
О, сподобається. <laughs> Я вірю в карму, я вірю в те, що в нас є в житті баланс, завжди має бути баланс давати, брати. Це завжди було в моєму житті. Якщо якась людина робить щось погане, я ніколи не бажаю зла, я завжди бажаю тільки найкращого. Знаєте, типу, я бажаю найкращого, щоб людина просто від мене відстала. Але чомусь завжди та людина отримує по заслугах. Так, ми всі робимо своє життя, це факт. Але не можна відкидати той момент, що все ж таки щось на нас там зверху впливає. Є дуже класне запитання. А для чого мені це? Для чого мені ця ситуація? Для чого мені ця людина? І повірте, чим частіше ви будете ставити собі такі запитання, тим більше у вас буде якихось, знаєте, інсайтів. Ви такі будете сидіти, типу, ах, ось воно що. І, до речі, напишіть в коментарі, чи вірите ви в карму і чи були у вас такі ситуації, коли ви чітко розуміли, що комусь прилетіло за те, що, ну, по заслугам, як от Аня написала. Чекаю коментарі. Що там щось дуже жорстке? У мене таке відчуття прям... Ну, дивіться, якщо ви тільки побачили людину, тобто ви там не спілкувалися, ви ніколи, я не знаю, ну там просто умовно, чисто там щось попереписувались, зустрілися, вас запросили на каву, а потім так, добрий вечір, може якби, да? Ложе вже стоїть, вже готове. То тоді я проти. Але якщо... Блін, ну таке, звісно, заковиркай запитання, Анечка. Але, можливо, якщо ви там спілкувалися довго і ви 100% відчуваєте, що це не на один, не на одну ніч. Хоча теж, дивлячись, на що ви там собі розраховували. Буду у Віліста відповідати, скажу так, що це все має залежати від людини, з якою ви зустрічаєтесь. Подивіться в ці чесні очі. Нічого там не побачите, але просто подивіться. І напишіть, як ви до цього ставитесь. От мені зараз дуже цікаво, тому що аудиторія і чоловіча, і жіноча. Тому як ви ставитеся до сексу на першому побаченні? За чи проти? Чекаю. Ну, дивіться, картопля в мене ще, типу, не закипіла, правильно? Але ми вже туди кидаємо капусту, робимо таку штуку. Ми це одразу все кидаємо сюди. І, до речі, я із тих людей, котра постійно оце миє руки, знаєте, щось зробила і оце отак от.
Улюблений мультик дитинства. Ой, клас! Так, тут їх буде багато. Значить, я дуже любила Jetix, звісно ж, Totally Spies. Звісно ж, Totally Spies. Та-та-тан, та-та-тан. Потім це була Sailor Moon. Потім це був Джекі Чан. Потім це був Кіт Пес. Огі Кукарачі. Зай, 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 зай. І, мабуть, все. Але от Totally Spies – це прям моя любов-любов. І, бачите, я руденька. Ну, я завжди себе асоціювала із Сем. Зараз. <laughs> Руки помию. Ідеальна модель відносин – це коли все починається з дружби. Тому що, дивіться, як на мене, пристрасть, кохання – це все може пройти. Але якщо, ну, знаєте, типу там перших півроку, рік, там, два, фух, пух, іскра, оця буря безумія, а воно може все трошечки стухнути, якщо воно тільки на цьому будувалося. Але якщо ви розумієте один одного, якщо у вас спільні цілі, спільні цінності, або хоча б схожі цінності, ви бачите життя плюс-мінус, якби, ну, типу, в однаковому напрямку, це кайф. Мені дуже важливо, щоб у відносинах була свобода. Це коли повністю приймають мою думку, важливо, щоб була підтримка. Підтримка і віра в мене. Ось. Ну і в свою чергу я так само даю підтримку, віру і розуміння того, що що б ти там собі не придумав, в тебе все вийде, бо я поряд з тобою. Бурячок, мені здається, що буряка буде, звісно, треба було один брати. О Боже. І одразу, дівчата, якщо у вас дуже довгі нігті, знайте, це незручно. В принципі, до буряка можна додавати цукор, можна додавати лимон, трошечки. Лимона в мене немає, цукру, думаю, що не потрібно, тому що сам буряк молодий і сам буряк вже солодкий, тобто, щоб не сильно було перенасичено цього солодкого. Так, це вже не Аня була. Це одразу приходять сповіщення про те, ну, живемо всі в період війни, і приходять повідомлення, якісь, можливо, повітряні тривоги і так далі. І одразу я нагадую, що маленьких донатів не буває, тому якомога більше намагайтеся допомагати нашим військовим. Якщо хтось дивиться з військових, я дуже дякую вам, що от в мене наразі, в нас наразі є така можливість стояти в себе вдома на кухні, в своєму прекрасному рідному місті українському і записувати ось такі відоси. Так.
Чш, не шкварчи. Так, дивіться, це в нас все ще вариться. Картопля, все вариться в нас з капустою. Насправді я готувати не люблю, якщо що. І для мене простіше зробити якийсь салат, запекти рибу і гречка. Все, одна із моїх улюблених каш – це гречка. Я гречку можу їсти зранку, вдень, вночі, коли завгодно. 16, зараз 55, номер, давай буде 10. Я перед сном намагаюся медитувати і думати про майбутнє. Уявляти найкращі варіації того, що може бути, але не те, щоб просто фантазувати, а уявляти те, що може бути насправді. І іноді я прям згадую, як було до початку повномасштабного, як було, коли я навчалася в школі, в університеті. Звісно ж, в мене є оця фішка, а я б сказала тоді, от що б зараз написав, я б оце сказала. Але все-таки я намагаюся себе переналаштовувати і думати про майбутнє. Треба це робити, до речі, частіше, насправді. Чик. Дивіться, якщо в стосунках ви проговорили, наприклад, що для вас нормально, то це нормально. Для мене, моя суб'єктивна точка зору, я б не змогла бути з чоловіком, який заробляє менше, ніж я, наприклад. Я не говорю, що мої гроші – це гроші, які я витрачаю на себе, а його гроші – це наші гроші. Ні. Я кажу, що так само я можу там платити за комуналку, купляти їжу, бо ми живемо разом, бо ми да, там, сім'я, чи ми там партнери. Але все ж таки було б класно, якби в нього було грошей більше, і він міг там, наприклад, робити якісь такі подарунки мені більш масштабні, давайте назвемо це так. Але, знову ж таки, це суб'єктивна точка зору, і якщо вам ок, то це супер. Найголовніше, щоб вам було комфортно в стосунках. Все. Не дивіться на стереотипи, на те, як інші люди що там говорять. Колись в мене було слово паразит 100%. Я його 100%. 100%. Зараз мені здається, що моє слово паразит типу. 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 А в мене є? А як ти думаєш, яке в мене слово паразит? А, угу, да, де. Ага. Те питання, на яке Ані дуже сильно цікава відповідь. Блін, мені вже стрьомно.
Оператору перепаде трохи борщу. Ну, звісно, звісно, перепаде. Я маю надію, що тобі він сподобається, чесно. Аня потім, коли буде монтувати, напише свій тільки чесний відгук. Наскільки ти азартна людина? Я дуже азартна людина. Саме тому я перестала грати в покер, наприклад, тому що я грала з людьми не на просто слова, скажімо так. Ось, тому я вирішила, що цього достатньо. Я намагаюся завжди тримати себе в руках і скажу номер, буде номер 27. Запитання. Погляд. Не очі, а саме погляд. Це вени на руках. Це голос. І мені має бути дуже цікаво, мені має бути весело і не страшно. Тобто я маю відчувати себе в повній безпеці, де б я не була, куди б я не йшла. Я насправді не зарікаюся. Я не знаю, чи знову почну вживати алкоголь і м'ясо, але наразі мені так комфортно і мені так зручно. Тобто мене все влаштовує в тому, як зараз є. Тобто я себе відчуваю абсолютно кайфово, ось так в своєму тілі. Але я не зарікаюсь, хто зна, можливо, буду той самий бабка, яка буде сидіти на Мальдівах і пити просеко. І їсти бургер. Ви напишіть, чи сподобався вам такий формат, бо питання ще залишилися. Звісно, якщо вам щось цікаво дізнатися, напишіть, ми якось придумаємо, можливо, зробити якийсь бот для того, щоб я не бачила цих запитань в коментарях. Від вас, звісно ж. І чекаю вподобайку, коментар і підписочку, там, дзвіночок. І якщо ви хочете бачити мене частіше, то, звісно ж, посилання на мої соціальні мережі під цим відео. Спускайтесь нижче. Булочки. Все, всіх цьомаю, всіх люблю, всіх обіймаю. Скоро теревені.